Я вас веду до дуже особливого у Франківську закладу Zinger Паб. Чому туди? Тому що у Франківську люблять люди виходити на шпацерок після роботи. Ой, відлетіли букви. Тепер це просто Р. Паб Р. Ой, я думаю, ви з пістолетом, не з дрелькою. Пістолет. То ви якраз будете літери чіпляти? Так. Де вам Боже щастя, як кажуть в Західній Україні? Який красивий колір. Колір плісняви. Пліснява теж може бути красива.
Це особлива перевірка, адже тиждень тому до Zinger Пабу влаштувався наш таємний агент. Він дізнався чимало прихованого від очей звичайних гостей.
Як тут гарно у вас! Добрий день! Я прийшла до вас з інспекцією, я і команда. А де ваша кухня? Тут? А куди ви всі? Тільки не йдіть від мене.
Я не тільки, можна я пройду?
Та, я думаю, може, бо я так завжди, я приходжу, а потім кухня порожня. А я так прагну спілкування.
Цікаво, що саме персонал не хоче розповідати Фреймут.
Ой, пахне несвіжим м'ясом. Курка вже трошки зсохлася. Ой! А що це таке? Це щось некрасиве. Це як
Непристойні слова леді не вимовляє, тож домислюйте самі.
пахне кисленьким. Де стікери? Коли це м'ясо купували? Поняття не маю. Запах несвіжості тут є.
І це не дивно, адже наш таємний агент з'ясував, що на кухні готують з обрізків гнилих продуктів.
Это где-то можно обрезки купить или?
На базаре продают.
А, на базаре обрезки продают?
Ну да, если там портится, они вырезают кусок и уже полцены.
А, если порченые, вырезают. А, и можно в сальцу продать полцены. А, нормально.
Ой, можна дивитися, які в кого ніжки. Пам'ятаєте роман «Діти підземелля»? Там теж так сиділи і дивилися на ноги. Дівчата, чому немає пу... А! Слизько! Саша, вибачте, в живіт вперлась. Ой, Саша.
І контрольний в голову.
Блін, Саша, блін, Саша, ой. Дуже низька стеля. Якщо ви топ-модель на пенсії і працюєте тут кухарем, буде складно, як нашому Сашеньці треба працювати у касті. На цих вагах важать салатики, які потім подають гостям, тому поверхню перевірити треба.
Проведемо тестером по поверхні ваг, помістимо в міні-лабораторію і дивимось результат. Допустима норма до тридцяти одиниць.
Результати нашої мобільної лабораторії вражають і не в найкращому напрямку.
Перевищення норми у понад сто вісімдесят разів.
Женька, вас брудно, ви бачите ці результати? Це небезпечно. Я подивилася один зал, а тут ще одна кухня. Тут дуже душно. А чого ж так пахне, ніби хтось пішов в туалет і не змив? Що це за запах каналізації? Оце каналізація смердить. Тут що, туалет протікає, та? Брудно. Женечка, дай мені. А що це за білі смуги, дівчата? Скажіть, от я скрізь бачу посипано білим і під низом, і тут. Це що, це труйло для мишей?
Оля питає неспроста, адже наш таємний агент повідав, що на кухні хазяйнують щури. Господар їх труїть самотужки, грубо порушуючи будь-які санітарні норми.
Закрыть разговор. Отравив?
Так.
Що саме собственноручно?
Ну, я йому сказала, що не можна руками брати, тому що миша почує запах людської руки, і вона не буде, не буде брати цю отруту.
Ага. Да? Все, я ж переживаю, це ж кухня.
Ну,
На бокалах я відкрив.
крисина отрута.
Ви власник.
Ну, как бы так.
Це ваш ресторан.
Да.
У вас якийсь білий порошечок такий просипаний. В підвальному приміщенні буває в старих будинках миші. Ви як боретеся з ними?
Как все борются.
Як?
Травим.
Принаймні чесно. Та хіба ж правильно? Як чинять професіонали, інспектор розповість згодом.
Піду тоді подивлюся, яке у вас обслуговування. Ой, Оля, ви будете моїм офіціантом.
Так, я буду вашим офіціанткою.
А чого ви не ра... Чого ви?
Ні, я просто дуже переживаю.
То я ж просто я. А якби до вас прийшов якийсь пан президент чи пані королева? Уявляєте?
Уявляю. Ну, ви майже королева.
Ой, Оль, дякую за комплімент. Мені вже подобається обслуговування, тому що Оля одразу знайшла підхід для амбітної жіночки. Назвала королевою, і мені вже стало ліпше. Олечка, можна, будь ласка, меню?
Так, я вже вам
Дякую.
Заклад вирішив підкреслити королівський статус Фреймут і надав їй символ влади – пульт.
Я одразу маю пульт. Тобто в мій стіл найголовніше, в мене є пульт. Захотіла, вімкнула телевізор, захотіла, вимкнула. Так, дорогі гості, хочете, не хочете, будемо дивитися телевізор.
Зараз інспектор продемонструє, чому не варто залишати пульт гостям.
Сашка! Танцюємо!
Фу, слава Богу, не можна людям давати пульт. І краще, щоб в закладах була музика підібрана спеціально людиною, діджеєм. Вибачте, будь ласка, юний відвідувач, якщо я вас налякала, я не хотіла. Ось меню. Мені дуже легко зорієнтуватися, бюджетно в цьому закладі чи навпаки пафосно дорого. Завжди треба перевіряти, скільки коштує кава. Якщо в закладі бюджетно, кава до десяти гривень, середній заклад до п'ятнадцяти, понад двадцять гривень заклад пропонує дорожнечу. Еспресо десять гривень, капучино чотирнадцять. Тобто заклад таких середніх цін. Салати. Орієнтуюсь на грецький салат. Якщо в закладі недорого, то салат буде до двадцяти гривень. Грецький салат двадцять одна гривня. Тобто ціни середні. Я хочу грецький салат. І каву еспресо. ВЦ – це означає, що тут туалет.
У ньому наш таємний агент встановив мишоловку, аби дізнатися, як далеко в Zinger-пабі простягаються мишачі володіння.
Дуже м, красиві рукомийники. Зі Львова, австрійська мода. Пахне хлоркою, водичка є, мило є. І мило є. Сушка. І рожевий туалетний папір, і такий красивий, як з космічної станції, смітник. Правда, пластмасовий. Ой, і, і не прибирають. Хтось надзюрчав і за ним не прибрали чомусь. В туалеті не зовсім свіжо, бачите? А дивіться, ви в окулярах ви гарно бачите. Гоп. Павучки.
А, так это при таком освещении, конечно.
А в темряві що? <laughs> Зникають?
А що ж, ой, бачите?
Сюда можно заглянуть.
Да?
Майстерно змінив тему.
А, тут можна спостерігати. Ой, а на що мені таке погане показав?
Не, ну так, так пишется для панов. Вот хай паны заглядывают.
Так ви ж самі запропонували подивитися.
Бачите?
Сюда можно заглянуть. А это делалось когда-то в заведениях.
Я бачу тут австрійські нотки. Це дуже особлива фішка, аби пани розважалися у, е, можливо, скучній атмосфері ресторану, їм пропонували таку розвагу. Якщо ви жінка, не дивіться, всім чоловікам України присвячується. О, клас! Знаєте, чому я тішусь? Бо вона повніша за мене. Поки я блукала, мені принесли їжу. До речі, це неправильно. Олька, ви давно працюєте офіціантом?
Ні, недавно.
Це видно. Ви мені принесли їжу, а мене не було за цим столиком. А хтось міг йти туди мені плюнути. Знаєте, скільки в мене ворогів, Олька? Ви мали прийти, подати мені їжу і сказати, салат грецький. Давайте ще раз.
Е, ваш грецький салат.
О, дякую вам.
Смачного вам.
Велика порція салату, болгарський перець, помідори. Ну, красиво подано, в кунжуті загорнуто. На вигляд все дуже красиво. Помідори пахнуть, куплені на базарі. Хліб. Якщо вже давати корзину хліба, треба додавати щедро. Або, а то питатися, вам скільки хліба? Аж два куски, та о Боже. Дайте людині хліба, ну не з'їла, то не з'їла. За це запам'ятає вашу щедрість. Кава, а на каві і цукерочка, і цукор, і ложечка. Красиве горнятко. Але я бачила кухню, тому їсти не буду. А, як гарно. Оце мені подобається, ніби старий паспорт. І в цьому старому паспорті рахунок. Отже, моя кава, еспресо і грецький салат тридцять одна гривня. Я залишаю сто, тому що Оля пережила стрес. Мені так сподобалося, що вона мене назвала королевою. А тепер час поговорити із людьми, які працюють у Zinger-пабі. Будьте зі мною в цей момент. Я рада, що зайшла до вас. Недурно мене мешканці Франківська кликали. Так, це цікаве місце. Дякую за пережите від імені всієї України. Серед вас весь цей час працював чи працювала моя чи мій таємний агент. Серед вас був шпигун. Але спочатку скажу про найголовніше. Ціни. Я подивилася ваше меню і приємно вражена. У вас недорого. Ціни у Zinger-пабі плюс. Атмосфера. У вас дуже багато дерева, дуже багато стародавніх речей. І особливо, що важливо, я і команда, ми вперше побачили дивовижу, те, чим розважалися мужчини сто років тому. Маленькі шпарочки, за якими голі жіночки. Атмосфера у Zinger-пабі плюс, це однозначно. Обслуговування. Оля щира. Оля, за цей комплімент королева я дуже-дуже дякую. Було дуже приємно почути, що я королева, при тому, що я така простушка з Нового Роздолу. Дякую вам. Тільки ви не знаєте, що страви потрібно подавати тоді, коли гість сидить. Ми пройшли цей майстер-клас. Власник. Інтелігентний надто, але треба бути трошки рішучим. Дівчата вам вилізли на шию і треба їх звідти якось скинути заради репутації закладу. Я вам це дуже раджу. Обслуговування. Я строга, тому мінус, пробачте. Чистота. У залі є павутиння, я так згрібала хустинкою, треба прибирати. На кухні каналізація над головою, ці труби, тому пахне таким несвіжим. Я чому не їла салат? Тому що я перевірила ваги, на які цей салат кладуть. Моя лабораторія показала понад п'ять з половиною тисяч. Це дуже брудно, треба дезінфікувати. Чистота – мінус. Їжа, я подивилась на салат, красива подача. Хліб, давайте щедріше хліба, тому що два шматочки – це так дуже скупо. Я не їла, тому що бачила ваші ваги. Їжа – мінус.
Серед вас працював таємний агент. Оля, не ви.
Я знаю.
Хто був агентом? Підійдіть, будь ласка, зараз до мене. Ось вона. Це мій шпигун, це Люда. Люда мені розказала, що ви купуєте на базарі обрізки овочів і фруктів і даєте це в салат. Але найгірше, що у вас бувають мишки. Я розумію, це проблема старих будинків. Але ваша проблема в тому, що ви самостійно їх труєте. Дератизацію може проводити тільки спеціально навчена людина. Самі мишей не труїть, бо миша своїми лапами може рознести цю отруту на продукти, і тоді може вже вмерти гість. Впродовж цього часу в вашому закладі я тримала свій прилад. Це ультрамодна мишоловка, навіть модніша, ніж мої туфлі. Її привезли з Німеччини. Я дуже боюся мишей. Якщо у вас є миші, то ця миша тут. Миші немає, вона вас, видно, пробігала десь проходом. Ви ще не пропащі щодо мишей. Покличте санепідемстанцію, і ці декілька, які пробігали, їх можна назавжди викинути. Zinger Паб, у вас є дуже багато потенціалу, у вас є плюси, але є мінуси, і серед них, на жаль, чистота. Зважаючи на недоліки, я не можу радити Zinger Паб у Франківську. До побачення, бажаю вам успіхів, щасливо.
Далі у програмі. Як відповість Івано-Франківськ Італії?
Італійці би вмерли, дізналися.
Просто зараз. Чому в найкращій піцерії Риму годують як у шкільній їдальні?
Вона масна, схожа на біляші.